За цей центр. Точніше, це не центр, що це таке?
Це соціальна послуга для дітей з інвалідністю. Це соціальна послуга, яка впроваджена завдяки старанням міського голови, депутатського корпусу. Ми дуже вдячні. Це як вільна мама. Це батьки можуть привезти сюди дитинку на чотири години і бути вільними. А з дітками будуть спілкуватися, займатися мультидисциплінарна команда, яка складається з соціального педагога, з медичної сестри, з фахівця із соціальної роботи і соціального працівника.
Чому це важливо насправді для громади?
Це важливо, бо діти повинні бути в соціумі, вони повинні чу-, почувати себе вільно, захищено, вони повинні бути займатися, грати, спілкуватися. У них повинно бути дитинство, незважаючи ні на що.
Чи потрібна, може, вам е, якась е, там допомога в персоналі, наприклад?
У нас зараз вакансія. Вакансія є. Ми дуже сподіваємося, що відгукнеться соціальні працівники і буде.
Ви завжди допомагаєте місцевій владі, ви співпрацюєте з нею. Що саме ви допомогли цьому центру, в якому ми сьогодні знаходимося?
Сьогодні ми перебуваємо у центрі денного перебування дітей з інвалідністю. Це соціальна послуга Павлоградської міської ради. Сьогодні ми завітали з ними з проектом і почали співпрацювати в тому плані, що ми наразі закуповуємо частково обладнання, це будуть пуфи та деяка техніка. І також для діток і батьків будуть проводитися заходи, які будуть сприяти психоемоційному розвантаженню, соціальній адаптації, допомозі батьків розуміти дітей, як з ними працювати, як з ними, як їх розвивати, тобто робити дитинство дітей більш таким щасливим і комфортним.
Чому це важливо?
На сьогодні наші діти дуже багато часу проводять онлайн, онлайн-навчання, онлайн-заходи. Тому на сьогоднішній день такі офлайн-заходи, вони сприяють соціальній адаптації, розумінню, як можна спілкуватися з однолітками, як спілкуватися з іншими людьми, тому що тут є дійсно кваліфіковані спеціалісти, які працюють з дітками. Тому на сьогодні дуже важливо саме такі офлайн-заходи для діток.